Сумна новина, про яку вже знають всі з Італії, що папа Франциск помер вчора, понеділок, 21 квітня. У зв'язку з цим Італія оголосила 5 днів національної жалоби з 22 по 26 квітня 2025 року. Що ж це означає для нас, українців Італії? Перше, це що школи та робота всі працюють. Жалоба не є офіційним вихідним, тому школи, офіси, магазини залишаються, друзі, відкритими. Так само, як і комерційні заклади, в принципі, вони відкриті, але можуть самостійно вирішити, чи працювати. Що стосується, значить, другий момент, державні прапори будуть приспущені, у школах проведуть хвилину мовчання. Публічні події можуть бути, увага, скасовані або змінені, і свята, концерти, розважальні заходи можуть бути перенесені або взагалі відмінені. Тому перевіряйте локальні ваші новини по ваших містах. Похорон папи відбудеться у суботу, 26 квітня о 10 годині у Ватикані. Очікується багато людей і підвищені заходи безпеки в Римі. Вже всі також готуються. Звісно, це все ми маємо дивитися, бути уважними по містах, щоб цей період, скажімо так, ця новина, цей період жалоби, хто в періоді жалоби, хто ні, кому все рівно. Тобто тут кожен відноситься вже в міру своїх знань, вмінь і навичок, як я кажу, так? Тобто і думок, відповідно, ця подія вплине на кожного із нас в тому чи іншому сенсі, хто працює, хто десь має пересуватися. Тому визначайте все по ваших містах, дивіться, читайте новини, пишіть також у коментарях, які є зміни по ваших містах, що змінюється, де саме, чому, і попереджайте ваших про це друзів. Об'єднуємося і ділимося інформацією. До нових зустрічей!